У ніч проти четверга на військовому аеродромі «Зябрівка» неподалік білоруського Гомеля зафіксовано одразу кілька вибухів. Офіційний Мінськ інформацію про вибухи спростував і заявив про техніку, що випадково спалахнула при заміні двигуна літака. Що опівночі могло здетонувати на білоруському аеродромі, який повністю контролюється російськими військовими, розбираємось у цьому відео. Ці нічні кадри першої бавовни у Зябрівці поки що єдині, що має моніторингова група «Білоруський гаюн». Але навіть цього достатньо, аби зрозуміти, так двигун від літака не спалахує, і тим паче його не було б видно на відстані 25 кілометрів, з якої і зафіксовано цей спалах. 9 серпня білоруське Міноборони повідомляло про початок чергових спільних з Росією навчань сил ВПС та військ ППО. Де саме на території Білорусі вони проходять, не уточнювалося, але є припущення, що скрізь, де вкаже Міноборони Росії. Лукашенко ж продовжує шукати оптимальну для себе формулу участі в українській війні, щоб Москва і в кредитах не відмовляла, і підсанкційні білоруські товари купувала.
І ось він намагається таку формулу знайти. Ось вам моя територія, ось користуйтеся логістикою всією, ремонтуйте свою техніку, будемо лікувати ваших військових, але ось я не приймаю участі. Пам'ятаєте в цього Ільф і Петров, 12 стільців, коли они встретили господина Кислярского, и он, Кислярский говорит, я готов дать еще 500 рублей и не участвовать ни в каких мероприятиях. Тобто десь та аналогічна історія.
Саме за цією формулою 7 липня під повний контроль російської армії Лукашенко і віддав аеродром «Зябрівка». За даними української та західної розвідок, саме тут Кремль розмістив дивізіон ракетного комплексу «Іскандер-М» та дивізіон С-400.
Це найближче до України аеродром, аеропорт, аеродром, скоріше за все, так правильніше буде. Київська область, Чернігівська область, до Харкова, тобто це найближча територія, тобто вони мають, скажімо так, радіус певної дії, це найближче логістичне плече для російської авіаційної техніки. А раніше це був такий потужний аеродром. З відкритих джерел відомо, що він використовувався за радянських часів для базування літаків, бомбардувальників, в тому числі, які могли нести ядерну зброю.
Загалом, за даними моніторингової групи «Білоруський гаюн», минулої ночі в районі аеродрому було щонайменше 8 спалахів від вибухів. Встановити їхній зв'язок із навчаннями розслідувачам поки не вдалося. Тому випливає версія не лише про службову недбалість, на яку натякає білоруське Міноборони, коли каже про невдалу заміну двигуна літака.
Я не знаю, совпадение, не совпадение, но вот только Лукашенко заявил вчера о том, что неплохо было бы говорить с Западом, диалог какой-то налаживать. И тут вот снова Такая вещь появляется, такое ощущение, что россияне его одергивают, что ли, да, куда это ты собрался, разговаривать он захотел, не твоего это ума дело с Западом разговаривать.
Лукашенко дійсно 10 серпня особисто проводив засідання Білоруської ради міністрів. 3,5 години він навчав чиновників розуму, зокрема і тому, як налагоджувати зв'язки із Заходом. А вже вночі отримав вибухи на військовому аеродромі.
Такие действия могут производиться для, так сказать, мобилизации лукашенкиного электората и для настраивания белорусского общества против Запада, против Украины. Вот, мол, смотрите, злые украинцы атакуют уже и территорию Беларуси. Но тогда не пляшет версия Лукашенко, то есть не пляшет версия его пропаганды.
Офіційна версія Мінська виглядає ось так. Був контрольний пробіг однієї з одиниць техніки. Після проведеної заміни двигуна відбулося її загоряння. Особовим складом своєчасно вжито заходів щодо гасіння. Постраждалих немає. І ця версія білоруського Міноборони дуже схожа на пояснення російського з приводу вибухів на територію аеродрому Саки. Москва їх пояснила тим, що у районі селища Новофедорівка здетонували кілька авіаційних боєприпасів. А основною причиною вибухів назвали порушення вимог пожежної безпеки, мовляв, хтось із військових кинув недопалок. Поки Москва та Мінськ заявляють, що нічого особливого на їхніх військових базах не сталося, у місцевих пабліках вимагають помститися Україні. Розвідка вже фіксує передислокацію до українських кордонів російських мігів.
Є інформація про те, що перебазували росіяни десь поближче до України чергові міги, Міг-31, якщо не помиляюсь, які здатні нести ось ці ракети «Кінжал». Тобто є вірогідність, що кінжалами вони зараз будуть кінжалити Україну. Ну, враховуючи те, що зараз немає у нас фактів збиття таких ракет. Тобто <clears throat> поки що підтверджується інформація російська, що вони неуязвимі перед існуючим системами ППО. Ну, принаймні те, що є в Україні.
І це буде не військова, а безглузда політична помста, жертв якої у Кремлі вже призначили. Військово-політичне керівництво України вкотре звертається до українців не ігнорувати сигнали повітряної тривоги та спускатися до укриттів. Пишіть вашу думку в коментарях та підписуйтесь на наш телеграм-канал «Черговий по Донбасу», щоби першими дізнаватися про події на сході України.